Кларк. У привезенні причепа є королева королеви Vagon Family Truck. Культ королева королеви Vagon, коли ретро автомобіль стає машиною часу. Уявіть, літній ранок, сонячний день, дорога, яка йде до горизонту, і ви за кермом автомобіля, схожа на те, що вона вийшла зі сторінок національної лопун. Не просто автомобіль, а автомобіль, який може перенести вас до дев'яносто х, в епоху безтурботних сімейних поїздок та незабутніх пригод. Це те, що репліка Country Squire тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року пропонує на аукціоні, відомий як «Королева королеви вагона». Я, як людина, яка виросла на класичних американських автомобілях та фільмах, відчуваю особливу ностальгію для цієї епохи. У дитинстві я дивився на величезні седани та вагони станції, які, здавалося, були втіленням американської мрії, простору, комфорту та свободи руху. Королева королеви – це не просто машина, це портал у минуле, який дозволяє вам знову відчути дух того часу. Більше, ніж просто репліка, історія та душа. Так, це репліка, створена на зображенні та подобі автомобіля з відпустки національного лампуна. Але це його значення. Це не просто копіювання зовнішності, це реконструкція атмосфери. Процес відновлення та реструктуризації, що вимагає значних зусиль щодо різання та зварювання, вказує на відданість роботі та бажанням створити щось особливе. Саме увага до деталей робить цю машину такою привабливою. Імітація дерев'яних панелей, вісім фар, нестерпний металевий горох – все це елементи, які створюють справжнє зображення. Але найголовніше – це історія, яка стоїть за цим автомобілем. Фотографії з сайтів зйомки, документація про процес складання – все це робить королеву королеви вагона унікальним експонатом. Чому варто звернути увагу? Деякі можуть запитати, навіщо докласти стільки зусиль, щоб створити репліку, яка буде використана на місцевих авто-шоу. Відповідь проста – це не просто автомобіль, це інвестиція в історію, в культурі, в ностальгії. Уявіть, ви приходите на шоу автомобілів, і всі погляди адресовані вашій королеві королеви вагона. Ви розповідаєте історію цього автомобіля, про його створення, про його зв'язок із відпусткою національного лампуна. Ви ділитесь своєю пристрастю до класичних американських автомобілів та до того моменту, коли сімейні поїздки були справжньою пригодою. Це більше, ніж просто хобі, це спосіб життя. Технічний аспект, що знаходиться під капотом. Ви не повинні очікувати видатної потужності від п'ять нуль літрового п'ять вісім двигуна, п'ятнадцять кінських сил і двісті сімдесят фунтів крутного моменту – це досить скромні показники за сучасними стандартами. Але в контексті епохи та образу автомобіля цього цілком достатньо.
Важливо, щоб двигун і трансмісія були відновлені, а різні печатки були замінені. Це гарантує надійність та комфорт під час роботи. Не шукайте спортивних характеристик у цій машині. Його завдання – дати радість водіння та створити атмосферу безтурботної пригоди. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у дитинстві ми з родиною поїхали до старого Форда Тельця. Звичайно, це була не така вражаюча машина, як королева королеви, але він залишив незламний слід на моїй пам'яті. Саме тоді я зрозумів, що сімейні поїздки – це не просто спосіб дістатися від точки А до точки Б, це можливість провести час разом, щоб краще визнати один одного та створити незабутні спогади. Королева королеви – це можливість знову відчути атмосферу, яка була притаманна сімейними поїздками у дев'яносто х, це можливість знову відчути себе дитиною, яка з нетерпінням чекає наступної пригоди. Поради щодо потенційних покупців. Якщо ви розглядаєте можливість придбання королеви королеви вагона, ось кілька порад. Ретельно вивчайте історію автомобіля, дізнайтеся все про процес реставрації, про документацію та фотографії з сайтів зйомки. Провести технічну перевірку, переконайтесь, що двигун і передача знаходяться в хорошому стані, а також, що всі необхідні компоненти були замінені. Подумайте про свій стиль водіння. Королева королеви – це не спортивний автомобіль, це автомобіль для комфортного та розслабленого водіння. Уявіть, як ви будете користуватися цим автомобілем, ви підете до нього на автомобільне шоу, на сімейні поїздки або просто збережеш його як виставку колекції. Висновок. Королева королеви Vagon – це не просто репліка автомобіля з відпустки національного лампуна, це машина часу, яка може перенести вас в епоху безтурботних сімейних подорожей та незабутніх пригод. Це унікальний експонат, який приверне увагу та спричинить позитивні емоції. Якщо ви шукаєте машину, яка буде не просто засобом руху, але джерелом радості та ностальгії, королева королеви вагона – це чудовий вибір. Не пропустіть свій шанс стати власником частини історії. Аукціон закінчується двадцять третього вересня, тому поспішайте, щоб зробити свою ставку. Можливо, ви станете наступним власником цього культового автомобіля.